Всім українцям миру, злагоди бажаємо, щоб жили ми завжди в достатку, щоб у житті було все гладко. Зі святом, рідна Україно! Хай наша мова солов'їна по всіх кутках країни лється, бо Україна не здається. Хай у містах цвіте акація, єдина буде наша нація. Благослови, благаю, Боже, хай Україна переможе.
Стаття сімнадцята. Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили, оборону розгорнуть в потрібну мить.
Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам.
Армія це оборонці, воїни, захисники, це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Це герої на роки.
Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.